дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. З вами Анна Діденко. Добрий день. Росія заявляє про розрив дипломатичних відносин з Україною. Євросоюз прискорює інтеграцію. Крим готується до референдуму щодо приєднання до Росії. Центр виборчком завадити не зможе, заявляють в кримському парламенті. Віктора Януковича госпіталізовано з підозрою на інфаркт, повідомляють російські ЗМІ. Офіційного підтвердження поки немає. Росія розриває дипломатичні відносини з Україною. Про це заявив постійний представник Росії при ООН Віталій Чуркін, повідомляє Центр новин ООН. За його словами, таке рішення прийнято, оскільки Москва не визнає легітимності нинішньої української влади. В міжнародній практиці розрив дипломатичних відносин відбувається у випадках виникнення між державами збройного конфлікту, втрати однією з держав міжнародної правосуб'єктності або у разі зміни уряду неконституційним шляхом. Заяв вищого керівництва Росії про розрив дипломатичних відносин з Києвом поки не пролунало. Тим часом Євросоюз прискорює інтеграцію з Україною. Вже найближчими днями може бути підписана політична частина угоди про асоціацію Україна-ЄС. Про це заявила канцлерка Німеччини Ангела Меркель, передає Deutsche Welle. Що стосується частини угоди про зону вільної торгівлі, то відбуду-, то відбудуться додаткові консультації з метою уникнення негативних наслідків для українського експорту до Росії, заявила канцлерка. І не чекаючи створення зони вільної торгівлі з Україною, Євросоюз скасує або знизить ввізні мита щодо багатьох українських товарів. Тим часом Крим готується до референдуму щодо приєднання до Росії. Напередодні Верховна Рада автономії призначила його на шістнадцяте березня. Центр виборчком завадити проведенню волевиявлення не зможе. В цьому впевнений заступник голови кримського парламенту Григорій Іоффе, який очолює робочу групу з підготовки до референдуму. Адже списки виборців готові і вже перебувають в місцевих комісіях, заявив він. Раніше заступник голови Ц В К Андрій Магера зазначив, що кримська влада технічно не зможе провести референдум шістнадцятого березня, оскільки Центр виборчком тимчасово заблокував доступ до бази даних Державного реєстру виборців у Криму та Севастополі. А без них і неможливо скласти списки виборців, які відповідали б вимогам законодавства. До того ж, на сьогодні в Україні немає законодавчої бази для проведення місцевих референдумів, додав Магера. І події у Криму відстежувала Катерина Полякова. Катю, привіт! Як минула ніч?
Привіт, Анню. Отже, три години тому було помічено, що східним Кримом пересувається російська військова техніка. Причини таких маневрів поки невідомі, повідомив керівник Кримського медіа-центру Міністерства оборони України Владислав Селезньов. За його інформацією, сьогодні вночі близько двадцяти одиниць техніки «Урали», «Камази», автобуси пройшли з боку Керченської переправи вглиб Криму. Найближчим часом очікується прибуття десантного корабля Російської Федерації, повідомив Селезньов. Загалом російських військових на території Криму вже близько тридцяти тисяч. Таку цифру озвучив директор департаменту персоналу Держприкордонслужби України Михайло Коваль. І нападів на військові частини в Криму, про можливість яких попереджали з різних джерел, вночі не було. Але триває блокада українських військових частин в Севастополі, Сімферополі, Керчі, Феодосії, Перевальному, Євпаторії та селищі Новоозерному. Найтривожніша ситуація зберігається поруч зі штабом військово-морських сил України в Севастополі. Там значно зросла кількість представників так званої самооборони Криму і російських козаків, а також озброєних людей без розпізнавальних знаків. Про це повідомляє Радіо Свобода. Заблокованими лишаються й інші українські військові гарнізони.
Ніч минула досить спокійно, якщо можна назвати спокійною ситуацію, коли блокуються військові частини Збройних сил України. Спроб захоплення або штурму військових частин Збройних сил України невідомими особами в російській формі одягу або радикально налаштованими активістами не зафіксовано. Говорити про якесь надзвичай... про щось надзвичайне на даний час не можемо, але треба враховувати те, що ситуація змінюється буквально щохвилини. Ну а найгарячішою, напевно, називають ситуацію у Севастополі, зважаючи на те, що все ж таки в Севастополі розташований штаб українських В М С, кораблі і так далі.
Кораблі морської охорони українських прикордонників перебазувалися з Керчі до Бердянська, аби зірвати плани сепаратистів та росіян із захоплення суден. Ті хотіли заблокувати моряків, та не вдалося. Сотня вояків, два кораблі і дев'ять катерів Керченського загону морської охорони тепер базуються в Бердянську. Морські прикордонники вже трохи обжилися, отримали допомогу від міста і звідси ведуть патрулювання морських кордонів України. Військові не знають, як довго може тривати самозваний кримський сепаратизм, але присягу, кажуть, виконуватимуть до кінця. Моряки з огидою згадують постійний збройний тиск окупантів, які граються людським життям. Кораблі морської охорони Севастополя, що відпливли до Одеси, в морі пересували російські кораблі і на суходолі постійно приходили озброєні незвані гості.
Не знаю, как это даже назвать, потому что, ну, захватчики, мы их не приглашали, ни для какой охраны, как они говорят, мы вас будем охранять. Это нам не нужно, у нас достаточно своих сил и средств для того, чтобы обеспечить свою охрану. И вот постоянно приходят люди на работу, по распорядку дня поднимают флаг и рядом чувствуют, что находится какой-то непонятный военнослужащий или там самооборона, не, неизвестно кто, с оружием, и не, не знаю, как они будут его применять, не будут применять. Это, это наша территория, мы там служим, и никого мы не звали.
Я думаю, что все-таки у моряков Черноморского флота все-таки есть здравый смысл. Хотя уверен, что если бы им, им дали бы команду, они бы применили оружие на уничтожение. Мы были готовы себя защищать. Э, как я часто говорю, мы с Россией воевать не собираемся, но Украину будем защищать до последнего.
І попри блокади російських окупантів, морально-психологічний стан українського особового складу Збройних сил України знаходиться на високому рівні. Про це свідчить влаштований військовослужбовцями морської піхоти в Керчі концерт «Просто неба» як для себе, так і людей, які розташовані по той бік ка пе пе, одягнених в російську форму і блокуючих радикально налаштованих проросійських місцевих мешканців. Морпіхи грали на гітарах, співали популярні пісні російською та українською мовою і свої власні пісні.
Что мне надо? Да просто свет в оконце. А что мне снится, что кончилась война? Куда иду я? Туда, где светит солнце. Вот только, братцы, добраться бы до темна. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я в той день. В той день. І побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день. А той день.
На цій мажорній ноті в мене все поки з Криму. Аню.
Дякую, це була моя колега Катерина Полякова. Віктора Януковича госпіталізовано з підозрою на інфаркт. Про це пише російська газета «Московський комсомолець», посилаючись на власні джерела. За інформацією видання, екс-президент України у тяжкому стані перебуває в одному з медичних закладів російської столиці. Та офіційно поки цього не підтверджують. Нагадаю, раніше у четвер українське агентство «Уніан» повідомило, що Януковича вже немає серед живих. Як відомо, востаннє він з'являвся на люди двадцять восьмого лютого під час його прес-конференції в Ростові-на-Дону. Водночас четвертого березня постійний представник Російської Федерації при ООН пан Віталій Чуркін продемонстрував звернення Януковича до президента Російської Федерації Володимира Путіна, датоване першим березня.
Загалом чутки про смерть Януковича останнім часом з'являлися в інтернеті щонайменше тричі. Питання про заочний арешт лідера руху «Правий сектор» Дмитра Яроша Басманний суд Москви розгляне дванадцятого березня. Про це ІТАР-ТАСС повідомили в суді. Відповідне клопотання слідчого вже надійшло, оскільки Ярош знаходиться за межами Росії. Судове засідання відбудеться в заочному режимі, розповів представник суду. Слідчий комітет Російської Федерації звинувачує лідера правого сектору у публічних закликах до здійснення терористичної і екстремістської діяльності, вчинених з використанням ЗМІ. Російські слідчі оголосили Яроша в міжнародний розшук. ООН не визнає легітимності референдуму з питання статусу Криму. Напередодні в Нью-Йорку відбулося засідання Ради безпеки ООН, яке проходило за зачиненими дверима. Представники західних держав заявили, що ситуація в Україні погіршується, а призначений кримським парламентом референдум не має правових підстав. Тому законним буде вважатися лише те опитування, яке проведуть на всій території України. Нагадаю, Рада безпеки ООН за останні два тижні збирається вже вчетверте, аби обговорити українське питання.
Референдум щодо майбутнього Криму грубо порушує Конституцію України. Ми не визнаємо його результатів. Світ давно живе не в ті часи, коли можна легко перекроїти державні кордони.
This is, this is a decision which was taken by the Supreme Soviet of the Autonomous Republic of Crimea.
Рішення про референдум ухвалив законний парламент Республіки Крим. Вони вирішили провести референдум.
They intend to hold a referendum. Uh, as you probably know, I learned it from the media that there are two questions which they are going to put to the uh, will of the people.
Як я дізнався з преси, там два питання про приєднання до Росії та автономію у складі України.
One, uh, joining Russia.
Ось і все.
Another is staying uh, in Ukraine with, an, with, with sort of broader, broader powers as an
Росія ще повинна визначитись, як реагувати на такий крок Криму.
Віталій Кличко та Юлія Тимошенко закликали Європейський Союз до жорстких санкцій проти Росії. Лідер партії «Удар» з лідеркою «Батьківщини» стали гостями зібрання Конгресу Європейської народної партії у Дубліні. Кличко та Тимошенко засудили агресію Росії, попросили підтримки союзників у розв'язанні кримської кризи. Як заявив Кличко, без цього мирного вирішення ситуації, що склалася, не буде.
Якщо е, Крим як перший етап захоплення України буде анексований у України Росією, я вважаю, що це буде програш всього світу, а не тільки України.
Я вже казав, що дуже важливо вирішити це питання мирним шляхом, шляхом переговорів.
І хочу звернутися до всіх друзів України допомогти в цьому напрямку.
Нідерланди заарештували підозрілі українські активи. Про це заявили в Міністерстві фінансів України. Там пояснили, що йдеться про гроші, які пов'язані з екс-представниками української влади з числа вісімнадцяти людей, проти яких запроваджені санкції Є С. За словами міністра фінансів Нідерландів, ці люди вивели мільярди євро з українського бюджету. В Одесі цього року не буде гуморини. Свято скасували у зв'язку із складною ситуацією в країні. Таке рішення ухвалила напередодні погоджувальна рада представників всіх депутатських фракцій і груп міської ради. Депутати одностайно вирішили, що у зв'язку зі складною обстановкою в країні святкування гуморини не проводитиметься як загальноміський захід. Проте творчі колективи, громадські організації, одесити і гості міста, які виявили бажання відсвяткувати першого квітня, зможуть провести свої акції, повідомили в департаменті зв'язків з громадськістю Одеської міськради. Перша гуморина в Одесі відбулася у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, у сімдесят шостому році її заборонила радянська влада. Поновилося свято сміху наприкінці вісімдесятих. Ну що ж, на цю мить у мене все. Більше новин дивіться вже о чотирнадцятій. Вдалого дня!